Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні. Чи готове НАТО до війни? Які перешкоди досі стоять перед європейцями? І чого їх навчили дев'ять місяців героїчного спротиву українців? Очі української армії. Як працюють аеророзвідники в тилу ворога, аби українські війська ефективно громили окупантів? Інфраструктура знову під ударами. Скільки триватиме ліквідація наслідків та як знайти найближчий пункт зі світлом, теплом та інтернетом?
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.